Нас просять порівняти за допомогою ось цих трьох знаків, тобто більше, менше або дорівнює. І ми бачимо, що нам потрібно порівняти два ось цих значення, тобто 1 четверта помножити на 5000 і просто 5000. У нашому випадку все залежить від того, на що ж ми множимо ці 5000 ось тут. Адже від цього залежить значення виразу. Тобто, якщо ми будемо множити 5000 на якесь число, що більше, ніж одиниця, ми будемо отримувати більше, ніж 5000. Якщо ми помножимо 5000 на одиницю, то у нас значення абсолютно не зміниться, у нас так і буде 5000. Проте ми тут множимо його на число, яке менше, ніж одиниця, проте більше, ніж 0, тобто лежить у проміжку від 0 до одиниці. Що ж тоді буде? Що ж ми отримаємо? Спробую показати це на числовій прямій. Отож тут у мене буде 0, тут у мене буде 5000, і я поділю весь цей відрізок, весь цей проміжок на 4 частини. Це буде ось таким чином. І мені потрібна 1 четверта від 5000, тобто ось тут буде 1 четверта помножити на 5000. І все, що нам потрібно, це порівняти ось ці дві точки. І ми бачимо, що 1 четверта помножити на 5000 – це менше, ніж 5000, адже ми беремо частину від числа, а частина від числа завжди буде менше, ніж просто число. Отож ми позначимо, що тут у нас менше. Поставимо сюди знак менше. І тепер нас питають, як ми дізналися, що наша відповідь правильна. Нам потрібно обрати один варіант. Перший варіант, тому що ми множимо 5000 на дріб, що менший за одиницю. І це правда, тому що у нас 1 четверта – це менше, ніж 1. Другий варіант, тому що ми множимо 5000 на дріб, що дорівнює одиниці. У нас 1 четверта – це не одиниця, тому нам ця відповідь не підходить. І останній варіант, тому що ми множимо 5000 на дріб, що більший за одиницю. Точно не підходить, тому теж його викреслимо. Пробуємо тепер зробити схоже завдання, яке має ось такий вигляд. Нас тут питають, чи є добуток кожного виразу меншим за 49, рівним 49 або більшим за 49. Зупиніть це відео і спробуйте з'ясувати самостійно. Отож, перший вираз – це у нас 49 помножити на 7 восьмих. І ми бачимо, що 7 восьмих – це у нас число, яке менше, ніж одиниця. Нам не вистачає однієї восьмої, щоб це була одиниця. Тому якщо ми множимо 49 на число, яке менше, ніж 1, ми отримаємо в результаті менше, ніж 49. Отож, це у нас і буде відповідь. Я зафарбую цей кружечок. Другий вираз – це у нас 49 помножити на 5 других. І тут 5 других у нас уже більше, ніж одиниця, адже 2 других – це одиниця, а тут у нас у чисельнику 5, тому цей дріб буде більшим, ніж одиниця. Отож, коли ми множимо 49 на число, яке більше, ніж 1, ми отримаємо більше, ніж 49. І ось це буде відповідь. Теж її зафарбую. Останній вираз – це у нас 49 помножити на 3 третіх. І 3 третіх – це у нас рівно одиниця. Тобто, якщо ми помножимо 49 на одиницю, то у нас так і залишиться 49. Тобто ось цей вираз буде дорівнювати 49.
Ось це і все.